Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Ми завжди кудись поспішаємо, хочемо все встигнути, особливо перед Новим роком. А в цей час вся Європа перевтілюється. По всіх містах працюють різдвяні базарчики, люди радіють життю. Такого щастя захотів і я. І тому вибрав для подорожі Будапешт на декілька днів. Чому саме Будапешт? Бо немає ніяких проблем з візами. Будапешт лише півтори години льоту від Києва. Та й взагалі тут можна гарно відпочити та насолоджуватися життям. Привіт, це я, Игорь Захаренко та Феєрія мандрів. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі Феєрія та угорським авіалініям Мальв, ми з вами їдемо до Будапешта. Ступаючи на угорську землю, одразу відчуваєш атмосферу свята. Все місто рухається і живе в єдиному ритмі. Вулиці сповнені вогнями і музикою. Яскраві вітрини магазинів заманюють розмаїттям яскравих подарунків. По-святковому вбрана столиця гостинно зустрічає туристів, щедро частує смачними традиційними стравами та веселить численними розвагами. Атмосфера приготування до свят відчувається передусім на заповнених покупцями місцевих ринках. Тож і ми з вами розпочнемо наш різдвяний маршрут з найвідомішого місця покупок – центрального ринку. Впевнено можу сказати, якщо бажаєте якнайповніше відчути місцевий колорит країни та зануритися в її побут, перш за все прямуйте на ринки. Саме тут, серед галасу, метушні, черг, торгів, пліток, нарікань та жартів, ви дійсно зможете відчути те, що зветься пульсом міста. Старовинна будівля ринку – це одна з найколоритніших споруд столиці Угорщини. Побудували її ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Цікавий факт. Одним із архітекторів цієї ефектної будівлі був сам Ейфель. Так-так, той самий, що створив Паризьку Ейфелеву вежу. Він, до речі, був жонатий на угорці і прожив у Будапешті аж десять років і долучився до розбудови багатьох відомих храмів, бастіонів та музеїв столиці. Придивіться до внутрішніх конструкцій ринку. Помічаєте схожість зі знаменитою паризькою красунею? За кількістю туристів, що їх приймає центральний ринок кожного дня, він може гідно конкурувати із площею Героїв чи Рибацьким бастіоном. Та не лише звичайні мандрівники, а й численні високопосадові гості та інші відомі особистості не раз скуповували на його полицях паприку й сувеніри, забуваючи про спалахи фотокамер навколо.
Навіть сама Маргарет Тетчер, прибувши до угорської столиці, з усіх визначних пам'яток першою забажала відвідати саме центральний ринок. Перший поверх ринку зустрічає нас таким розмаїттям та різнобарв'ям продуктів, такими ароматами, що ледве стримуєш себе, щоб не скуповувати все одразу і саме тут, у гостинних угорців. Тут цілими рядами викладені апетитні ковбаси, величезними зв'язками вивішені червоні перці та часник, а скільки угорських вин з токаю та егеру, а який вибір сирів, овочів і фруктів. А ще всілякі домашні соління і варіння, мішечки з паприкою, запашна, настояна на травах олія. А поряд теплі штруделі з начинками на будь-який смак. Мабуть, ніде більше я не бачив такого вибору справжніх, свіжих, якісних продуктів. Другий поверх ринку – це справжня колекція угорських народних промислів. Тут кожен зможе знайти безліч подарунків для себе та для друзів. Когось приваблять традиційні текстильні вироби, національний одяг, вишивка, неповторні мережива, а комусь до вподоби футболки з будапештською символікою, магніти, брелоки, ну і інші сувеніри. На ринку є знаменитий ресторан, який називається «Факанал». Назва, звичайно, смішна, але це лише дерев'яна ложка. Ось вона. В цьому ресторані є страви угорської кухні, які кожен бажаючий може спробувати, що і роблять багато з туристів. Але майже щодня, щодня, крім неділі, о десятій годині тут відбувається справжнє дійство. Сам шеф-повар розповідає, показує, як треба готувати страви угорської кухні, наприклад, гуляш та млинці. І що цікаво, кожен турист, який заплатив лише двадцять чотири євро, він може не тільки спостерігати, а й сам може прийняти участь, все це поробити і сам може приготувати гуляш. А на кінець все це можна з'їсти. Потім туристи отримують буклети з рецептами угорських страв і, звичайно, отримують сертифікат, який підтверджує, що ви дійсно пройшли успішно курси поварів. Чому б і нам з вами не спробувати себе в якості кулінарів, навчившись готувати відомі угорські страви? Може, на майстер-клас? Подивившись на підготовлені м'ясо та овочі, ви, напевно, здогадались, що ми будемо готувати гуляш. А знаєте, що назва цієї найпопулярнішої угорської страви перекладається як пастух? Раніше гуляш вважався їжею лише простих людей, а зараз його подають у найкращих ресторанах, і не лише Угорщини, а навіть сусідніх країн. Морква, перець, селера, томати, картопля – усі ці овочі зазвичай додаються до гуляшу. Та розпочинається увесь кулінарний процес із обсмажування цибулі. Поки вона підрум'янюється, подрібнюємо часник та додаємо його разом зі шматком селери. І лише потім викладаємо у кастрюлю нарізане кубиками м'ясо та традиційну паприку. Поки готується наш гуляш, можемо перейти до приготування солодкого. А на десерт у нас сьогодні млинці із сиром.
Отже, наші страви готові. Можемо куштувати. Пригощайтеся. Смачного! До речі, все можна організувати по-іншому. Наприклад, робиться дві-три команди, людям дають гроші, вони біжать по базару, купують свіжі продукти на цьому ж базарі, потім прибігають сюди і готують справжні угорські страви. Справжня гра, і переможці отримують призи.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Ви знаєте, скільки разів я приїжджав до Будапешта, але жодного разу я не відвідував його прекрасні музеї. Сьогодні я вирішив виправити цю ситуацію та відвідую музей прикладного мистецтва. Відкритий у тисяча вісімсот сімдесят другому році музей прикладного мистецтва в Будапешті третій в світі за часом свого заснування, після музеїв прикладних мистецтв у Лондоні та Відні. Починався він із закуплених парламентом промислових об'єктів для світової виставки у Відні. Першою ж домівкою зростаючої колекції був Національний музей, після нього Стара галерея мистецтв. Та власним будинком музей обзавівся лише у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, через двадцять чотири роки після свого заснування. Але не дарма музей так довго чекав на власне помешкання. Отримав він надзвичайної краси палац, виконаний у стилі сецесіон, тобто модерн. З часу відкриття музею його колекції постійно поповнювалися завдяки дарункам приватних колекціонерів та придбанням творів прикладного мистецтва. Тож за ці більш ніж сто років музей накопичив такі запаси коштовностей різних країн та епох, що його можна сміливо назвати однією з найбільших скарбниць європейського мистецтва. Чим тільки не славиться цей відомий угорський музей. Наприклад, величезною колекцією меблів, яка складається з близько чотирьох тисяч зразків, що охоплюють цілих сім століть, з чотирнадцятого по двадцяте. Тут можна знайти витвори не лише угорських, а й англійських, французьких та австрійських майстрів. А чого варта колекція кераміки та скла, яка займає більше чверті всієї експозиції музею, а це близько двадцяти п'яти тисяч зразків. Тут зібрані найвишуканіші роботи з фаянсу, фарфору, витончені роботи зі скла, кераміка відомої угорської фабрики «Жолнай», неповторна італійська майоліка і навіть печі для випалу глини.
Що ж до славетної колекції європейського текстилю, то вона, напевне, охоплює усі техніки, що використовували ткацькі фабрики, починаючи із романських часів і до двадцятого сторіччя. Чого тільки не знайдеш у музеї прикладного мистецтва. Численні вироби зі слонової кістки, шкіряні скриньки, гаманці, сумки, статуетки в стилі бароко, різноманітні віяла, гребінці і навіть ціла колекція іграшок. А ще колекція виробів друкарського мистецтва, яка розкриває увесь процес та технологію книгодрукарства від виробництва паперу і до нанесення книжних знаків та ілюстрацій. А тепер час поспішати до ярмарку.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Яке ж різдвяне місто без різдвяного базарчика? Ось де панує справжня атмосфера свята. Повітря пронизано запахом карамелі, кориці, жарених ковбасок, але головне – це настрій, справжній різдвяний настрій. Тут, на площі Верешмарті, у дерев'яних хатинках продають ялинкові прикраси, сувеніри, іграшки з лози, соломи, дерева, кераміки, святкові скатертини та серветки, оригінальні сумки із грубої шкіри, автентичні кочівницькі луки зі стрілами, шапки-рукавиці з овчини, різноманітні шкури, а також вина й калачі, горілку, палінки, марципани. Та що розповідати, дивіться самі. До речі, усі вироби народних ремесел створені з натуральних матеріалів і проходять контроль якості. За це відповідає журі від Асоціації народних майстрів Угорщини. Приваблює й те, що більшість ярмаркового асортименту ручної роботи та продається самими майстрами. Тож цікаво не лише придбати якусь диковинку, а й довідатися про процес її створення. Створити ж унікальний витвір ви можете і самі. На ярмарку діють творчі павільйони, де вас навчать робити цікаві сувеніри та ялинкові прикраси. Отак, мандруючи від одного прилавка до іншого, можна провести не один день. Тим паче, що з голоду тут не помреш, бо їстівних спокус безліч. Гарячі домашні ковбаски, смажене на вугіллі м'ясо, традиційні новорічні рулети, схожі на лаваш пласкі пиріжки лангош, що значить палаючий, картопля з розмарином і часником та неодмінний гуляш в казанах.
Коли приїдете до Угорщини, обов'язково спробуйте справжні угорські калачі. Кюртеш калач. Калач. Та перед частуванням всієї цієї смакоти рекомендую зігрітися гарячим угорським вином глінтвейном. В очікуванні ковтка цього ароматного напою збираються величезні черги туристів та місцевих. До речі, можете купити в такій склянці із пластику, а можна і в чашці. Депозит п'ятсот форінтів. Якщо приносите, вам віддають гроші, а не приносите, гроші не повертають, але буде гарний сувенір із Угорщини. Звісно ж, різдвяний ярмарок – це не тільки покупки. Як і в усіх католицьких країнах, тут є вертеп, виготовлений майстрами-теслярами. Зранку й до вечора відбуваються вистави лялькових театрів, виступи фольклорних колективів, ансамблів народного танцю.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle, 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 jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
А особливого місцевого колориту додають запальні пісні циганських гуртів. Пахне, як в селі, на сіновалі.
Цікаво, що навіть холодна зимова погода зовсім не навіює на угорців смуток, бо вони мають свій унікальний секрет зігрівання. А ховається він глибоко в надрах місцевих гір, з яких б'ють цілющі термальні джерела. Будапешт – єдине велике європейське місто, яке має більше ста гарячих джерел. Воду з деяких з них навіть доводиться охолоджувати. Городяни жартують, якщо б термальну воду цінували як нафту, то ми б жили краще за арабських шейхів. Лише уявіть собі, як це приємно після прогулянки морозними вулицями Будапешта зануритися у гарячі, цілющі води лікувальних купалень. Це Рудаш, найстаріша та найунікальніша з них. Побудована вона ще у шістнадцятому столітті, в ті часи, коли територія Угорщини перебувала під владою Турецької імперії, а столицею було місто Буда. З тих часів, незважаючи на численні реставрації, її зовнішній вигляд практично не змінився. Навіть обладнання, що використовується зараз, було і тоді, коли ніжилися в цих цілющих гарячих водах турецькі вельможі. Навколо великого басейну знаходяться чотири малих, і усі з різною температурою – від шістнадцяти до сорока двох. І температура ця є природною. Вода не підігрівається і не охолоджується. Для кращого ефекту від термальних джерел купання слід розпочинати із сауни чи парної. Їх у Рудаші цілих п'ять, а завершувати краще лікувальним масажем. Впродовж тривалого часу, ще за старою османською традицією, купальню не могли відвідувати жінки. Та нещодавно, на радість нашій прекрасній половині, Рудаш відкрила свої двері і для них.
Феєрія, феєрія.
Є ще одна річ, заради якої необхідно їхати до Будапешта взимку. Це катання на ковзанах. Адже саме у столиці Угорщини знаходиться найбільша в Європі ковзанка під відкритим небом. І не лише найбільша, а й найстаріша. Відкрита вона була у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Вже тоді катання на ковзанах користувалося популярністю серед городян. Тож понад століття із року в рік угорці з радістю зустрічають зиму, вивчаючи та демонструючи складні піруети, щоб вразити своїх коханих та друзів. Сама ковзанка – це перетворене на кригу мальовниче озеро, розташоване у величезному старовинному парку, а поруч казковий замок Вайдахуняд, і від цього катання ще привабливіше.
Коли б ви не приїхали до столиці Угорщини, у вас будуть тільки найкращі враження, адже Будапешт завжди красивий, а особливо на різдвяні свята. Тож приїжджайте до Будапешта. Будапешт, я тебе люблю! З вами був я, Игорь Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось!